Юрій Олійник, полтавець, голосував із дружиною близько двадцятої години вечора перед закриттям виборчої дільниці номер п'ятсот тридцять один двісті п'ятнадцять, яка розташувалася у приміщенні десятої школи. Він розповідає, прагне, щоб життя мешканців міста змінилося на краще.
Всі ми чекаємо від виборів, ну, зміни умов на, на, на краще. А як воно вийде, вже побачимо.
Закриття виборчої дільниці відбулося вчасно. Олена Пилипенко, голова комісії, розповідає, протягом дня проголосувало шістсот вісімдесят полтавців. Явку виборців вона вважає задовільною. Проте, говорить, цьогоріч дуже мало молоді прийшло віддати свій голос на місцевих виборах. Порушень на виборчій дільниці не було зафіксовано.
Я можу сказати, що без всяких ексцесів нормально. Зранку було більше і більш пожилі люди йшли, і середнього віку, а потім вже підтягувалася молодь. І в нас ну, в течение дня в нас постійно йшли люди, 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 і не було такого промежутка, щоб ми сиділи без роботи.
Щодо кандидатів на посаду міського голови, то за даними екзитполу, оприлюдненому на сайті інформаційного агентства «Інтерфакс Україна», у другий тур виборів проходять Андрій Матковський та Олександр Мамай. Розрив між двома кандидатами склав нуль цілих три десятих відсотки. Стосовно Полтавської міської ради, за даними екзитполу, який оприлюднила газета «Восточний фарватер», більшість голосів виборці віддали представникам від партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» п'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотки, «Свобода» – тринадцять відсотків, «Совість України» – дванадцять цілих одна десята відсотки, Партія простих людей – десять відсотків, Політична партія «Рідне місто» – дев'ять з половиною відсотків, «Самопоміч» – шість з половиною відсотків, партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – шість цілих два десятих відсотки.